Вітаю вас! Сьогодні в гості до нас завітала бджілка Джуля. Джуля, скажи, що у вас сьогодні трапилося на галявинці? Ти не знаєш? Ну тоді давайте всі разом послухаємо вірш "Переполох".
Бджілка з джмеликом літали, бджілка з джмеликом дзижчали. Джу, дзу, джу, дзу. Наполохали козу. Та, як стрибне за паркан, під яким дрімав кабан. З несподіванки кабан підхопився, звалив паркан. Він упав на пса полкана. Той, як скочить з-під паркану і на двір весь. Гав, гав, гав! Сполошив на липі гав. Ті знялися аж до хмар на все небо. Кар, кар, кар. Бджілка з джмеликом літали, а проте й не знали, що вони щинили вдвох от такий переполох.
Що ж робили комахи на галявині? Так, вони перелітали з квітки на квітку, збирали нектар, гралися, дзижчали.